Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання оголошується закритим. Проводиться розгляд справи за скаргою Тютюник Наталії Михайлівни на бездіяльність слідчого, яка полягає на внесенні відомості до кримінального, про кримінальне правопорушення до Є Д Р. <clears throat> Здійснюється звукозапис судового засідання звукозаписуючим пристроєм Камертон. Прошу доповісти, хто з'явився в судове засідання.
До засідання з'явилися прокурор, слідчий і скаржник. Здійснюється звукозапис звукозаписуючим пристроєм Камертон.
Так, особа скаржника у нас є встановлена. Так, у нас ще є прокурор і особа, яка проводила висновки. Так, виносили висновок по скарзі. Добре. <coughs> Оголошується склад суду, справа слухається слідчим суддею Кам'янко-Бузького суду Бакай, секретар Новосад, слідчого прокурора Ватрида. Немає відводів до складу суду?
Немає.
Немає відводів. Значить, нам нарешті донесли висновок, так? Ознайомилися ви з висновком? Ознайомилися. Добре. С- Пане прокурор, якісь, може, клопотання є? Нема ні в кого нічого?
Клопотань немає. Ну, е, ж-
Добре, переходимо до розгляду справи. По суті, пані Тютюник, прошу оголосити скаргу вашу. Ма- Можете оголосити? Маєте? Ту, що ви подали до суду.
Ваша честь, я прошу від себе, що зараз, що я скажу, занести в журнали судового засідання і копію його видати мені невідкладно.
Угу.
Матеріали у справі подані незаконно з порушенням статті двісті чотирнадцять ка пе ка України та не можуть бути доказом у справі, тим більше, що моя скарга стосується невнесення повідомлення про вчинення злочину за двадцять чотири години після реєстрації, чим вважаю, що слідчий вчинив бездіяльність. Хто дав вказівку робити перевірку? Це що від мене.
Ні, давайте ми спочатку, це ваше клопотання. Так, добре. На рахунок журналу судового засідання.
Так.
Ведеться звукозапис. Кожна людина має право взяти собі диск, це не є проблемою тому абсолютно. Тобто вести, не вести, воно все одно ведеться, звукозапис зараз триває. На рахунок додачі матеріалів, це ми будемо вже в ході розгляду справи вирішувати ваше клопотання. По скарзі, будь ласка. Ви саму скаргу, яку звернулись до суду.
До звернулися з скаргою по землі.
По землі. Значить, то, тобто ви вбачали, я так розумію, що першого листопада, так, ви звернулись в Кам'янко-Бузький відділ поліції з повідомленням про вчинення злочину землевпорядником Жолдецької сільської ради та іншим особам, які шляхом обману, зловживання довірою, протиправно державним актом на право на свою земельну частку пай мого рідного брата, тобто злочин передбачений частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Так. Так.
І вам ж ніяких відомостей нічого не приходило з поліції?
З поліції приходи-, приходило?
Так. Про що?
Про що? Ну, та не, не, не внесено було до є-, до реєстру, до реєстру.
І то ви вважаєте, що таким чином вони поступили незаконно.
Так.
Слухаємо прокурора.
Ну, шановний суд, значить, з приводу е, Доводів скарги хочу зазначити наступне про те, що е, на даний час, ну, вірніше, ну, на даний час, але з двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, значить, по даному факту, тобто по факту е, неправомірної передачі е, правоустановчих документів на землю, саме державного акту про право власності на ім'я Дросткевич, я не пам'ятаю на даний час ініціалів, на ім'я Дросткевич, е, Андрій Михайлович, значить, е, жителя села е, Желдець, значить, е, по даному факту є внесені відомості в єдиний реєстр досудового розслідування двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за номером сто двадцять сто шістдесят один сорок двадцять два чотири нуль вісімсот три.
Андрія Михайловича. Жолдець.
По даній скарзі вже є внесено в реєстр?
Це, ну, по, я маю на увазі по, е, по доводах, які наведені в даній скарзі.
Ну, це першого листопада. Факту вже.
Тобто по факту непередачі державного акту на прізвище Дросткевич є на даний час матеріали кримінального провадження.
Вам про це відомо? Хвилиночку. Вам про це відомо?
Ні.
Ну,
Тобто вже йде слідство по
є, йде слідство на даний час, значить, е, дане кримінальне провадження провадження слід-, слідчої Кушинської У Я.
внесено в реєстр? Вам про це відомо? Ні, такого не відомо. Можливо, знаєте, ви права, так? Я перепрошую. Ви проводили. Вам, вам відомо щось про цей факт? Ну, я бачу, ви висновок всі давали, але про те, що внесено в реєстр, вам відомо?
Е,
двадцять восьмого жовтня, ви кажете?
Так, ну я перепрошую, маю тут внести документи.
Може, я так щось розумію, бо в мене є депутат, який мені допомагає в цьому питанні, він може щось
як свідка.
Він не є процесуальна особа.
Як свідка ви
Зараз, хвильку, хвильку.
Він як свідок, він мені допомагає в тому, я не знаю.
Ні, ні, тут давайте, що там, щось внесено, чи що?
Так, якраз по тому.
Я можу щось не зрозуміти, не, не так сказати.
Зараз хвильку подивимося, що. Ну, каже прокурор, що внесено вже в реєстр. Причому двадцять восьмого жовтня, навіть ще до того часу.
Ну, якщо, якщо можна, шановний суд.
Не по тій статті.
А про що то внесено в реєстр?
Не по тій статті.
одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого чергова частина Кам'янка-Бузького В П Гонторівського надійшла заява від Паласа Віктора Григоровича щодо неправомірних дій, на його думку, землевпорядника Жел-, Желдецької сільської ради Ж-, е, Рожіцької, яка позбавила права на землю відповідно до державного акту на прізвище Дросткевич Андрій Михайлович, однофамільця за тим же прізвищем, забравши фізично державний акт на землю та передавши цей фізичний акт іншій особі, а саме Дросткевичу А М тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, тобто іншій особі. Значить, е, я перепрошую, не від двадцять восьмого жовтня я помилився, тому що я не мав біля себе, від одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Читайте. Ну, присядьте, подивимося. Це по заяві Паласа.
Е, е, так, по заяві Паласа і номер кримінального, я перепрошую, я помилився, бо я не мав біля себе, сто двадцять, сто шістдесят один, сорок, двадцять два, чотири нуль, не вісімсот три, як я казав, а вісімсот шістдесят три. Я прошу долучити, значить, цей за підписом, цей відом, е, витяг з єдиного реєстру досудового розслідування.
Ай. Незаконно позбавили права на землю. А по якій то статті порушив? По триста, а, по триста шістдесят п'ятій. А по сто дев'яностій нічого немає.
Ми хотіли, щоб було по сто дев'яносто.
Ви хочете по сто дев'яносто. А то вам відомо, що де...
Щоб людина відповідала за щось, щоб людина за щось відповідала, за злочин.
Ні, ну тут я так розумію, що це порушення... Ви вважаєте, що шахрайство, так?
Шахрайство та обманним шляхом забрала в мене
Ага, попалася, ясно, попалась, коротше, я зрозуміла. Тобто ви по своїй говорите зараз. Добре, ми поки що по вашій спілкуємося. Я зрозуміла. Ну вам відомо, що є слідство по триста шістдесят п'ятій?
ну, і по триста шістдесят п'ять відомо, сто дев'яносто, щоб вона відповідала, то й обманним шляхом забрала в мене документ, який пропав по сьогоднішній день.
А ви хочете ще по сто дев'яносто? Я зрозуміла, дякую. Я зрозуміла. Прокурор, що скаже по, по тому? Бачите, тут інша стаття йде. Тут йде питання, те питання по триста шістдесят п'ятій, а пані Тютюнник звернулася по сто дев'яностій частині четвертій.
Що значить, по тому факту можу сказати, що прерогатива слідчого була, значить, і начальника слідства, який підтверджує внесення відомості в ЄРДР, саме за якою статтею кваліфікувати е, значить, звернення заявника з приводу тих чи інших порушень. І скажу вам, якщо є в зверненні описується порушення, які, тобто, скажімо так, за одним зверненням можна внести відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за однією статтею. Не можна по, по, по одному це, тобто треба було то й інше звернення по-іншому реєструвати. Через то, можливо, я, я як прокурор можу сказати, чому тут є стаття триста шістдесят п'ята по тому факту, а не сто дев'яноста. Тобто є триста шістдесят п'ята, це не означає, що в майбутньому сто дев'яностої Кримінального кодексу не буде, тобто шахрайства. Ну от, ну, слідство триває.
Тобто слідство триває по даному факту.
Угу.
Я зрозуміла. Е, слухаємо. Так, у нас хто Труба, Зиновій, я перепрошую, як вас Андрійович.
Андрійович.
Ви в нас проводили е, перевірку, так? Чи яким то чином до вас ці матеріали надійшли? Зараз ми з вами розглянемо. Значить, зразу хвильку. Значить, пані Тютюнник, ви заперечуєте, що долучалися дані матеріали, але все-таки я для чого їх витребовувала і тричі відкладала розгляд справи, оскільки я хотіла все-таки дізнатися, чи щось робилося по вашій заяві поліцією, чи не робилося. І для того ми витребовували ці матеріали. Я зараз хочу послухати представника поліції.
То що, заяву я написала, а толку нема ніякого, то...
Ви написали, для того я і з'ясовувала це питання. Кожна людина право має написати заяву. Для того я з'ясовувала питання, чи робить щось поліція, чи не робить взагалі. Для того ми витребовували ці матеріали, які нам, на жаль, надійшли дуже пізно.
То що, поліція мене пан Труба допитав, я йому то все розказала, що сталося, але...
Пан Труба, трошки ближче станьте, будь ласка, до мікрофону. Слухаємо вас. Значить, ви проводили перевірку по заяві пані Тютюнник від першого листопада, так, дві тисячі шістнадцятого року.
Так. Е, Дану заяву я провів е, перевірку згідно закону України про звернення громадян.
Так?
Е, В зібраних матеріалах, так як ви на сто дев'яносто вказували, там е, умислу не було, але ж знов таки вже є внесено в Є Р Д Р, проводиться е, відносно протиправних дій землепорядника.
Тобто стосовно даного ще, я так розумію, того ж факту, так?
То так.
Ну, тут бачите, добре, я зрозуміла.
І що ви там робили під час тої перевірки? Можете сказати?
Провів збір матеріалів.
Дати вам матеріали, щоб ви передали? Чи що? Пані Тютюнник, сідайте.
Е, По даному зверненню вже е, з аналогічним зверненням пані Тютюнник неодноразово зверталася в поліцію, про що її було повідомлено про прийняте рішення. І також е, вона з даного приводу зверталася була в суд, так само розглядалася на суді.
Мгм.
По сто дев'яносто.
Щось маєте якісь питання до прокурора? Пане Тютюнник, маєте питання?
Що я маю питання? Я хочу просто свою землю забрати, більше нічого. Ну, а пишу, пишу рапорти.
Добре, давайте так, пані. А ви, а ви не зверталися з приводу цивільного судочинства до суду на рахунок спору по цивільному?
До суду ще ні.
Ні? Ні, звертайтеся. Щоб захистити своє право на іншу землю, ви кажете, хочете землю, то людина доводить право в суді. Давайте. Ви прийшли до висновку, я так розумію, розглядали як звернення громадян, так? Дякую, пане Тютюнник, сідайте. І вже кілька було звернень, і відповідно ви опитали, я так бачу, осіб, і ви вважаєте, що тут немає, не було підстав для...
Так.
Ну добре, як потім це відбувається? Ви проводите перевірку, якщо вбачаєте ознаки.
Тоді скеровуємо матеріали назад в слідство, пишемо рапорт по перевірці. Е, Якщо вбачаємо ознаки злочину, що саме, пишемо рапорт на ім'я начальника, воно тоді реєструється і вноситься відомості в Є Р Д Р.
УДР, так? Я зрозуміла. Дякую. Якісь питання маєте до...
За те, що я сказала.
Може, має питання прокурор до
Наразі.
пана Феліціана? Сідайте. Значить, добре, оглядаємо матеріали висновку. Так, по зверненню Тютюнник Наталії Михайлівни. Значить, зареєстровано першого листопада звернулася в Івано-Франківський відділ поліції. Зареєстровано третього листопада. Є відповідь, я так розумію, з Державної інспекції. Ви знайомі взагалі з тими матеріалами, так?
Так.
Бачили. Відповідь, як надавалася після прочитати.
Записка, звернення від двадцять п'ятого березня. Ви звертались щодо ем, сертифікату, інформацію якої заключалась угоди. Так. Договори оренди, я так розумію. То ви всі збирали всі документи, так?
Угу.
Е, пане Степан, ви збирали всі документи, які послугували цьому зверненню.
Так, там за
Бачу сертифікат е, на право право приватної власності на землю, розпорядження голови Кам'янка-Бузької райдержадміністрації про затвердження проектної документації, протокол зборів.
Так. Таке там подавали.
А що засідання? Ви ж на засіданні були комісії, так?
То я тут все збирала документи.
Звертали. То ви збирали документи, звертались.
Так, так,
Бачу, що ви звертались. Повідомлення про злочин. Так, висновок був тридцять першого. Сідайте, пане Степан, тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року проведений був перевірка скарги звернення Тютюнник. Припинити розгляд матеріалів. Зараз поглянемо. Повідомлення з органів кадастру. Воно стало, то сільська рада повідомляла, так, що власником сертифікату є Дороскевич Андрій Михайлович, який земельним розпоряджанням є членом колективного господарського товариства Імені Черкаського кадастру. Так, і за результатами звернення Тютюник по, е, так, по даній заяві встановлено, що дванадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року, вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Кам'янка-Бузький відділ поліції з аналогічними заявами зверталися Тютюник, які були зареєстровані і по яких проведена перевірка та прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи, оскільки факти, викладені в заяві, не знайшли свого під-, обґрунтованого підтвердження. Тому пані Тютюник було повідомлено основу зак-, закону порядку, що відповідності восьмої закону України про звернення громадян не розглядається повторні звернення з того ж одним і тим же органом, зроблені з тих же питань, які вже вирішені, по яких прийнято рішення по суті. Ви отримали той висновок, пані Тютюник?
я читала його.
Читали. А лист той від сімнадцятого листопада дійшов? Яке рішення було прийнято?
Ні.
Не дійшов. Добре, я зрозуміла. Які ще є питання ваші? Немає. Слухаємо прокурора, будь ласка.
Значить, у зв'язку з вище наведеним, значить, з приводу мотивів доводів по скарзі заявника, значить, прошу відмовити задоволення скарги, оскільки, як вище мною було зазначено, фактично вказані обставини є предметом досудового розслідування по матеріалах кримінального провадження, витяг з ЄРДР, який долучено до, до судової справи. Тому, значить, прошу відмовити задоволення скарги останньої. Дякую.
Дякую. Пані Тютюник, слухаємо вас.
Що, що я можу ще сказати? Гроші брала за землю, а тепер, а тепер нема нічого, і все було моє, все було по закону, а тепер лишилася без нічого. Що я можу ще сказати? Хочу повернути землю, то все.
Суд виходить на
Прошу скаргу.